Слова Агура, Якеєвого сина, Масеянина, слово мужчини, трудився я, Боже, трудився я, Боже, і змучився я. Бо думаю, що не мудріший за кожного я, і не маю я людського розуму. І не навчився я мудрости, і не знаю пізнання святих. Хто на небо війшов і зійшов? Хто ж мені свої зібрав вітер? Хто воду в одежу зав'язав? Хто поставив усі кінці землі? Яке імення його, і яке імення сина його, коли знаєш? Кожне Боже слово очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має. До слів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб неправдомовцем не став ти. Двох речей я від тебе просив, не відмов мені, поки помру. Віддалити від мене марноту та слово брехливе, убоства і багатства мені не давай. Годуй мене хлібом, для мене призначеним. Щоб я не переситився та й не відрікся, і не сказав, хто Господь. І щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога. Раба не обемовляй перед паном його, щоб тебе не прокляв він, і ти винуватим не став. Оце покоління, що батька свого проклинає, і неньки своєї не благословляє. Покоління, що чисте в очах своїх, та від бруду свого не обеємите. Покоління, які гордісні очі його, а повіки його як піднеслися. Покоління, що в нього мечі його зуби, а гострі ножі його щелепи, щоб пожерти убогих із краю і нужденних з землі. Дві дочки в кровожерця, дай, дай. Оці три не наситяться, чотири не скажуть досить. Шеол та утроба неплідна, водою земля не насититься, і не скаже досить огонь. Око, що з батька сміється і погорджує послухом матері, нехай видзобають його круки поточні, і нехай орленята його пожеруть. Три речі оці дивовижні для мене, і чотири, яких я не знаю. Дорога орлина в повітрі, дорога зміїна на скелі, корабельна дорога всередині моря, і дорога мужчини при дівчині. Така ось дорога блудливої жінки, наїлась та витерла уста свої й повіла, не вчинила я злого. Трясеться земля під трьома, і під чотирма, яких знести не може вона.
Під рабом, коли він зацарює, і під нерозумним, як хліба наїсться. Під розпусницею, коли взята за жінку, і невільницею, коли вижене пані свою. Оці ось чотири малі на землі, та вони вельми мудрі. Мурашки, несильний народ, та поживу свою заготовлюють літом. Борсуки, люд несильний, та в скелі свій дім вони ставлять. Немає царя в сарани, але вся вона в строй бойовім виходить. Павук тільки лапками пнеться, та він і в палатах царських. Добре ступають ці троє, і добре ходять чотири. Лев, найсильніший поміж звіриною, який не вступається ні перед ким. Осідланий кінь, і козел, та той цар, що з ним військо. Якщо ти допустився глупоти пихою, і якщо заміряєш лихе, то руку на уста. Бо збивання молока дає масло, і дає кров вдар по носі, тиск же на гнів дає сварку.